Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Демобілізацію в Збройних силах все ж таки проведуть, але вона буде виключно частковою. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Також стало відомо, що деяка частина студентів втратить відстрочку від мобілізації. І це ініціатива голови нашого уряду Дениса Шмигаля. Зараз розповім все, що відомо. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож розбираємо питання, кого першочергово збираються, планують принаймні, звільняти зі Збройних сил України. Про це повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. І він зазначив, що українських військовослужбовців планують демобілізувати саме тих, які беруть участь у бойових діях безпосередньо з їх початку, тобто з повномасштабного вторгнення з 2022 року. І саме їх першочергово виводитимуть з фронту. Цитую Гаврилюка. Завершується напрацювання механізму в разі необхідного надходження людського ресурсу для підготовки та заміни військ, які виконують сьогодні завдання в районах бойових дій, щодо поступової заміни, починаючи з тих військовослужбовців, які вже виконують завдання з 2022 року. Тобто, що нам кажуть, що першочергово звільнятимуть саме тих наших захисників, які вже четвертий рік на передовій, які нас захищають вже понад 3 роки. Це першочергова задача нашої влади. Це, як цікаво сказав посадовець, коли буде людський ресурс. Тобто для підготовки та заміни підрозділів, які воюють з 2022 року, коли буде заміна, коли буде така можливість, проведуть демобілізацію. Але ось така завуальоване формулювання таке воно. Але що стосується бусифікації, також висловились. Ну, принаймні не кажуть, що її немає, а це вже добре, знаєте, хоч якесь підтвердження, тому що раніше казали, що це взагалі поодинокі випадки. Ось у Міноборони достатньо чітко висловилися щодо бусифікації, назвавши її ганебним явищем. Знову ж таки цитую Івана Гаврилюка. Бусифікація – це ганебне явище, і ми робимо все для того, щоб уникнути цього. Ну, поки що, давайте дивитися правді в очі, роблять недостатньо, тому що бусифікація, на жаль, продовжується. І якби все ж таки було таке, знаєте, зверху розпорядження не проводити бусифікацію, не бити цих людей, тим паче, що зараз у нас у всіх є камери, це все фіксується, це все використовують вороги, на жаль, радіють, тішаться, розповсюджують ці відео в мережі.
Тому що це все ж таки, як не крути, а порушення прав людини. І Міноборони добре хоч підтверджують, хоч кажуть прямо, що це ганебне явище. Ну, з цим не посперечаєшся. Але для того, щоб доукомплектувати ось ці підрозділи, щоб нас було кому захищати, щоб дійсно фронт не посипався, тому що саме цього бояться в Міноборони, взагалі наша влада, звичайно, не можна цього допустити, то кажуть, що потрібно поповнювати ресурси, тобто знайти нових людей, хто ж замінить тих, хто там вже сидить по 4 роки, не просто сидить, а приймає участь безпосередньо у бойових діях. І на що ж роблять ставку? На ось той контракт від 18 до 24, тобто коли обіцяють за добровільне приєднання до Збройних сил, обіцяють там, ну, правда, на бойових посадах виключно, але обіцяють достатньо високу грошову винагороду, понад 1 мільйон гривень, плюс заробітна плата, плюс іпотека, там безвідсоткова, ну, інші там такі умови, начебто дуже гарні, але основне завдання, звичайно, цим молодим людям, які доєднаються до Збройних сил у цьому наймолодшому віці, 18-24, звичайно, вижити, тому що це зрозуміло, що це бойові посади передбачають підвищений ризик для життя та здоров'я. Також у Міноборони роблять ставку на рекрутинг, щоб люди самостійно, можливо, старшого віку від вже 25 років, щоб вони не були примусово мобілізовані, а самостійно мали можливість долучитися до армії, обравши для себе певну посаду. Тобто ось такі два головних джерела, а не бусифікацію, саме ось їх розглядають у Міністерстві оборони. І Іван Гаврилюк, він же заступник перший міністра оборони, він наголосив, що відкрито рекрутингові центри, він каже, проводиться робота із залучення іноземців для виконання завдань у районах бойових дій на нашій території. Тобто навіть іноземців активно намагаються залучати. Ну, з різним, скажімо так, відсотком успішності, але намагаються. І ми знаємо, що дійсно люди, громадяни інших держав, приймають участь також у захисті нашої незалежності. Але у нас сьогодні, каже Гаврилюк, діють понад 50 рекрутингових центрів по областях і містах України для залучення на добровільній основі як іноземців, так і, звичайно, першочергово громадян України. Робота у цьому напрямку ведеться. І що, знаєте, що таке цікаве, що стало відомо про звільнення Гаврилюка з посади першого заступника міністра оборони. Кажуть, що за власним бажанням, а міністр самооборони Рустам Умєров підкреслив, що Гаврилюк залишається в команді, що його не збираються вилучати, скажімо так, із уряду повністю. Він буде на посаді, але не заступника міністра. Як ми знаємо, Воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжили до 6 серпня. Але у Верховній Раді пояснили, що навіть у разі скасування воєнного стану демобілізація на фронті одразу не буде оголошена, тобто одразу всіх, звичайно, не звільнять зі Збройних сил. Про це повідомив депутат парламенту Федір Веніславський. Що він каже, потрібно бути відвертим і чесно говорити громадянам України, військовослужбовців, що припинення правового режиму воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. Тому що, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, демобілізація ухвалюється окремим рішенням президента, яке потребує схвалення Верховної Ради. Тобто не все так просто. Навіть якщо будемо сподіватися, мирна угода найближчим часом буде підписана, ну на це ми надіємося всі, мабуть, всі адекватні люди, які прагнуть завершення повномасштабної війни, які не можуть на цьому заробляти, як багато хто робить, на жаль, і дійсно хоче завершення цього кошмару, в якому ми живемо, то дійсно мріємо всі, що буде ця мирна угода укладена. Але навіть якщо це дійсно станеться, наприклад, у 2025 році, хоча ну, дуже є великі сумніви, але допустимо так, припустимо, що дійсно так сталося і скасували воєнний стан в Україні, то демобілізацію автоматично одразу не оголосять. Це буде ще такий довготривалий процес. Таким чином можна зробити висновок, що готується звільнення або така масштабна ротація саме тих військовослужбовців, які захищають нас з 2022 року. Тому що це така категорія, яку називають найбільш вразливою, тому що люди, багато хто з них пішов взагалі добровільно на фронт, і четвертий рік не знає, коли він зможе повернутися додому. То ось стосовно саме цієї категорії наших військовослужбовців очікуються зміни, очікується, що їх все ж таки замінять. Що стосується взагалі демобілізації і мобілізації, то нагадаю, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в нещодавньому інтерв'ю він повідомив, що ні про яку демобілізацію масштабну от у всіх одразу, звичайно, мова не йде. Він казав, що взагалі треба на місяць 30 тисяч чоловіків мобілізовувати, тобто таку досить велику космічну, ну давайте будемо, як воно є казати, так, дуже величезну кількість людей потрібно призивати. Він каже, що демобілізація неможлива, тому що якщо зараз її провести, то можна втратити третину взагалі всього складу Збройних сил, тобто третину армії. Цього не допустять точно. А я нагадаю, що у Міністерстві оборони вже розробили законопроєкт, але не про демобілізацію як таку, а про звільнення. Передбачається звільнення зі служби на певний період на відпочинок після 90 днів участі у бойових діях. Тобто кілька місяців, зараз там Не можуть визначитися, на 2 чи 3 місяці надаватиметься відпустка, а потім чоловік має повернутися на службу. Ось такий механізм, ось такі пропозиції висувають. Поки що вони не є офіційно оприлюдненими, це лише попередня інформація, розглядають різні варіанти. І дуже цікаво, що ж дійсно ухвалять, які ж зміни будуть нарешті, тому що дуже багато, тисячі українців очікують саме на ці нововведення, як самі військовослужбовці, так і члени їхніх сімей. Тепер, що стосується скасування відстрочки для певної категорії студентів, про кого саме йдеться? Взагалі, це ініціатива голови Кабміну Дениса Шмигаля. Він підготував і вже зареєстрував відповідний законопроєкт. Йдеться про чоловіків старше 25 років, які після повномасштабного вторгнення вирішили продовжити навчання. І йдеться саме не про вищі навчальні заклади, то окрема історія, а саме про заклади професійно-технічної освіти. Кабмін вирішив обмежити ось таку можливість для того, щоб знизити, скоротити кількість випадків, коли навчання в цих закладах використовують безпосередньо для того, щоб не бути мобілізованим. Тож законопроєкт під номером 13193 передбачає скасування права на відсрочку від мобілізації для учнів закладів професійної та професійно-технічної освіти та здобувачів фахової передвищої освіти, які розпочали навчання саме після 25 років, а ми знаємо, що це нижня межа мобілізаційного віку з 25, на жаль, до 60. Тому в уряді зафіксували, що ось та тяга до знань, до навчання саме у тих чоловіків вона загострилася, які вже навіть мають вищу освіту, і потім після цього, чи навіть дві вищих освіти, а потім ідуть навчатися до училищ. Ну, звичайно, для того, щоб вважатися студентом і не бути мобілізованим. Правильно, неправильно, це ми зараз не обговорюємо, це просто така тенденція є, це є фактом, тобто дуже багато таких випадків, коли люди у 45-50 років, а якщо й не вище, і не старші, то стають студентами. І у законопроєкті безпосередньо вказано, що така негативна тенденція, яка спостерігається, потребує реагування і законодавчого урегулювання щодо визначення віку здобувачів професійної та професійно-технічної освіти і фахової передвищої освіти, який надаватиме право на відсрочку під час мобілізації. Тобто хочуть ось цю можливість максимально обмежити, щоб чоловіки призовного віку не могли вступати в ПТУ чи заклади передвищої освіти і безпосередньо таким чином отримувати відсрочку від служби.
Тож продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Дуже цікаво, чи дійсно буде ухвалено ось цей законопроєкт про обмеження відстрочки, але, звичайно, сумнівів у цьому мало, думаю, буде він ухвалений. А що стосується саме законопроєкту про демобілізацію, то на нього очікують тисячі, якщо не мільйони українців. Тому спостерігаємо, і як тільки якісь нововведення будуть, звичайно, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, на мою думку, українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!